Доброго дня, малята! Відгадайте, що ми сьогодні будемо з вами малювати. Ось зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Подивіться, малята, яка сніжинка легка та ніжна. Для малювання ми з вами будемо брати білий аркуш паперу, блакитну фарбу, палички ватні, серветку суху та вологу. Спочатку ми беремо ватну паличку, вмочуємо фарбу і малюємо прямі лінії. Ось так, як на відео. Можна трішечки ватну паличку вмочувати в водичку, а потім в фарбу і малювати. Потім я додаю ще трішки промінчиків до нашої сніжинки. Ось так, як на відео. Потім ставимо відбитки пальчиків. Змочуємо фарбу пальчик та ставимо ось такі відбитки по краях сніжинки. А далі можна поставити відбитки і всередині. Коли закончили працювати, беремо вологу серветку і витираємо гарненько пальчик. Ось така сніжинка вийшла в мене. А яка буде у вас сніжинка? Чекаю на ваші фото сніжинок. До побачення!